Милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Святої Вселенської Церкви, та що приносив вічному Цареві безперестанну славу, честь і поклін, всі свої милості і щедроти, їхні справи, їхній дух і їх.
Сьогодні і завтра в боротьбі за справді українську Україну.
І не треба нам більше нічого шукати. Вони ціною свого життя, ціною своєї крові передали цю ідею наступним поколінням.
Любо, братці, любо, любо, братці, жить.
Е, попередніх років. Коротше, бажаю вам отримувати максимум. Ну, да.
Україна пита, чи згниємо в ярмі, чи дамо ворогам отпоза. Ми любимо, ми любимо футбол. Події, які розгортаються перед вами, відбуваються в тисяча дев'ятсот двадцятому році громадянська війна, щоб грабувати мирне населення українців. Але не тут то було, їх зустріли наші хлопці. Є, так і коси.